Так, усіх вітаю і невеличке продовження, друга частина відео стосовно того, як я б'ю командні цілі. В першій частині ми закінчили на тому, що я пробив всі цілі і чекав, поки відкриються нові рівні цілей, для того, щоб їх можна було пробити. І я ще говорив, що мої партнери мають по команді підтягнутися, і в мене, як вони проб'ють цілі, які вже я пробив, то в мене відкриються додаткові бонуси, призи я зможу забрати. Ось так і відбулося. Гравці, які разом зі мною пробили, добили ті цілі, які я, і навіть, от як ви бачите, вони вже побили по 12, пішли вперед, це вже я від них <laughs> дещо відстаю. Відкриваю знову ж таки свій запис, да, де я помічав, скільки яких юнітів я зібрав. І давайте тоді заберемо, зараз якраз продовжимо, покажу вам, забираємо нагороди, які нам дали, а нам дали 45 буревісників, помічаємо. Де у нас буревісник 45? І забираємо булава, да, булава 50. Булава 50, в мене було 6, того їх 56. Все, я собі помітив, я дивлюся, що, в принципі, в мене тепер вже достатньо військ офа, атаки, і так як я говорив, давайте забираємо. Так, і так як я говорив, тим паче на наступній цілі буде, бачите, повністю знову приз весь офом, атакою, ще й буревісниками. Ну, от зараз якраз буде хороша нагода показати, в чому їхня специфіка. І тому, як я і говорив, я буду цю ціль пробивати військами атаки, військами офа. І так, поїхали. Ось ви бачите, я відправив 45 буревісників, які в мене були. Ну, в мене, крім буревісників, ще є Апекс, є Орка. Ну, подивимося, проб'ють 45 буревісників чи ні. Ну, військ офа досить багато, і я спокійно впевнений, що я цю ціль проб'ю. Чекаємо на результат. Отже, результат. Ціль пробита. О, дивіться, я з 45 44 буревісники втратив, ціль пробив. Вношу корективи в свої записи. Виходить, залишаємо одного буревісника. От, чудово, у нас ще залишились орки і апекси. Взагалі супер. І тепер в чому, ну, якби такий перевага, фішка буревісників. Дивіться, в них досить високий рівень атаки. От, і серед їхніх властивостей вони в випадку їх втрати в бою, то на ремонтній базі ми можемо безкоштовно взамін отримати замість них фенікси. Показники атаки і захисту в Фенікса на 30% навіть вище, ніж у самого буревісника. І от дивіться, я втратив, да? Я втратив 44 буревісника. Дивимося наш шпиталь.
Є значок, ось дивіться, 44 фенікса я тепер отримую взамін. Атака 11575. Вообще супер. Просто чудово. Є. Тепер йдемо і забираємо. Причому, дивіться, я оці фенікси, які я забрав, я їх сюди в табличку собі ніде не помічаю. Вони в мене, ну, якби йдуть таким бонусом, який залишається вже там для подальших боїв будь-яких. І дуже рідко при необхідності, коли там буквально чогось не вистачає одного чи двох юнітів, щоб добити, я їх можу використати. От в цьому ще якраз такий перевага цих буревісників і феніксів, тому що, як правило, мені вистачає тих військ, які дають призом на цілі. А ці вже фенікси, відновлені через шпиталь, вони вже просто йдуть мені в копілку, як зароблені в ході рейдів юніти. Так, тепер далі йдемо. Забираємо призи. Чим нам дали приз? Нам дало 80 буревісників. Взагалі шикарно. Так, точно 80, помічаємо, і у нас тепер 81 буревісник. Йдемо далі. Наступна ціль. Призи тут будуть змішані, бачите, буде дестра, захист, і буде знову тільки вже броня, а не авіація, юніти атаки. Що ж, відправляємо знову, як я і говорив, відправляю <clears throat> в атаку, ну, на ціль, верніше, відправляю атакуючі, а не захисні війська. Погнали. Як я показував в табличці моїх в записах, да, в мене 81 буревісник після крайньої атаки. І ось всі 81 буревісник я на ціль і відправив. Чекаємо на результат. Отже, результат, як ми бачимо, ціль пробита. Я втратив з 81, втратив лише 50 буревісників. Відповідно, 50 F-23 я зараз через шпиталь собі відновлю. Тобто все чудово. Знову ж, бачите, так, те, що ще звернув увагу, про що говорив в першому відео, як ви бачите, так і далі продовжує бути, що військ авіації на цілі найменше, потім йде трошки більше бронетехніки, потім йде важка піхота і піхота. І тому для того, щоб пробити офом таку ціль, краще використовувати авіацію або броню, яку нам і дають призами. Тому що для того, щоб пробити її, ми повинні будемо втратити <laughs> в бою менше військ, чим якби ми відправляли війська дефом, броньою або авіацією, бо на дефі більше всього виходило би піхотних військ. Так, 50 буревісників втратили. Забираємо своїх 50 F-33 Феніксів.
І що у нас? Ага, внесемо зміни, 50 втратили, то це залишилося 31 у нас буревісник. Так, і що ми тут забираємо призами? Так, Apex 10 штук. Заносимо, де в нас Apex, і того виходить 35. Далі. Дестра, захист 50 штук. Дестра 50. І Пантера, здається, да, Пантера. Скільки? 50 штук. Пантера 50. Ну, я дивлюсь, що знову в мене, в принципі, так піднакопилося, як ви бачите, тепер військ дефа досить непогано, але і військ атаки також хватає, і тому... Так, нажимаємо. Так, точно не забуваємо. І тому, коли вже відкриються ці наступного рівня цілі, я навіть тепер можу вже не чекати команду, у мене достатньо військ, я можу бути якби першим пробивати цілі, а вже хлопці можуть йти за мною, тому що я зібрав військ, мені хватить пробити. І одну ціль, якого це там 13-го, да, там і 14-го рівня, тому що в мене військ підзабралося, і тепер я можу піти якби локомотивом, пробивати першим, а хлопці вже бити за мною вдогінку і забирати більше призів. Ну, ось так ось друга частина. Ще раз показав, доповнив перше відео стосовно тактики пробиття командних цілей. І забув додати ще один такий момент, що не забувайте, так як ви бачите, що у нас я не всі війська втратив, частина, да, там 31 буревісник в мене вернувся на базу, і автоматом вони вертаються в штаб, не в бункер, а в незахищену частину штабу, ось сюди. Тому не забувайте потім штабу ці війська атаки перекидати по завершенню того, як ви закінчили бити командні цілі, повертати їх в бункер, щоб вони не стали легкою здобиччю ваших супротивників. На цьому все. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, забув додати в першому відео, ставте свої вподобайки, коментуйте. Сподіваюся, що ця інформація, яку я даю, буде вам в нагоді в грі, і ваша гра дещо зміниться, будете отримувати більше задоволення від гри, ну і грати, як кажуть, в насолоду. Ще раз бережіть себе і до нових відео. До побачення.